Полюбляєте фарширований перчик, тефтельки або голубчики, але часто стикаєтесь з тим, що не можете вгадати пропорції і фарш не тримається купи, а розсипається. І це поправимо. Це можна легко виправити, використовуючи пропорції, які я вам зараз розповім. Для початку одна склянка е, сирого рису. Склянка в мене двісті п'ятдесят мілілітрів. Рис хоч і пропарений, але я все рівно буду промивати. Промиваю і відварюю до готовності майже. А поки мій рис відварюється, я підготувала овочі. У мене це сьогодні буде дві цибулинки і одна морквинка. Тут вже кожен по-своєму орієнтується. Якби, можливо, було б у мене моркви більше, я потерла б, може, б і дві. Так, одна. Все. Цибулю нарізаю звичайним кубиком, а моркву натираю на крупній тертушці. І тепер все це швиденько на сковородочку і обсмажую. Не зовсім засмажую, а просто аби спасірувати. Овочі смажуться, рис уже мій зварився, я його злила на друшлячок, отакий дрібненький, через який рисинки не тікають, промила холодною водичкою, і він стоїть собі ось так файно стікає. До речі, такий набірчик, миска два в одному, можна замовити в нашому інтернет-магазині. Посилання буде в описі під відео. Все, овочі готові. Як можете бачити, вони просто спастеризовані. Е, ой, спасіровані, вибачайте. Е, можливо, якщо комусь не можна вживати смажене, то ви можете, в принципі, або сирими додати цибулю і моркву, або все ж таки на шматочку вершкового масла спасірувати овочі, як роблю це я, тому що так набагато смачніше.
Рис вже добре стік, чекаю, доки вихолонуть овочі. Ну і тепер саме головне, скільки ж м'яса, тобто фаршу, необхідно, да, на одну склянку рису. А його необхідно один кілограм. У мене це фарш домашній, власноруч зроблений. І починаю створювати безпосередньо сам фарш для вже готових виробів. У м'ясо відправляю рис, спасировані овочі відправляємо сюди ж. А далі солю, перчу. І якщо ви не бажаєте або не любите, можете не додавати. А я люблю додавати чесничок. Швиденько його так подрібнити можна за допомогою преса. До речі, прес також можна замовити в нашому інтернет-магазині. Сіль, перчик і вимішую. І хочу звернути вашу увагу, що ніяких яєць я сюди не додаю. Все, мій фарш готовий, він ідеально підходить для фаршированих перців, для голубців і для тівтельок. І повірте, в таких пропорціях, якщо ви приготуєте, у вас ніколи не буде розсипатися фарш всередині виробу або тим паче тефтельки. Готуйте, смачного всім!